двадцять п'ятого січня Свята Церква згадує пам'ять мучениці Тетяни Римської, святителя Сави, архієпископа Сербського та преподобного Мартиніана Білоєзерського. Свята мучениця Тетяна жила у третьому столітті та була дочкою багатого римлянина. Коли свята досягла повноліття, вона назавжди відмовилася від заміжжя і за доброчесне життя була призначена дияконисою Римської церкви. У цьому служінні вона з ретельністю доглядала за хворими, відвідувала в'язниці, допомагала бідним, намагаючись постійно догодити Богові молитвами та добрими справами. При імператорі Олександрі свята Тетяна за сповідання віри в Ісуса Христа прийняла мученицьку смерть. Святу Тетяну після різних катувань кинули на арену цирку, щоб лютий лев розтерзав її для забави глядачів. Але замість цього лев став лагідно горнутися до неї. Тоді святу Тетяну усікли мечем. Вісім слуг правителя, які мучили святу, увірували в Христа, бачачи над нею Божу силу, і вони теж після мук були усічені мечем. Святитель Сава народився в тринадцятому столітті в благочестивій родині правителів Неманія. У віці сімнадцяти років, ухилившись від шлюбу, святитель Сава прийняв чернечий постриг на святій горі Афон і скоро виявив себе як непохитний воїн і подвижник Христовий. Чотири роки по тому його батько зрікся престолу Сербського королівства, постригся в ченці і прийшов на Святу Гору, де разом зі святителем Савою заснував Хіландарський монастир. Пізніше святитель Сава був направлений Господом назад до Сербії і, отримавши від Вселенського патріарха автокефалію для сербської церкви, врятував її від війн, що вирували навколо. Святий Сава прийняв єпископський сан, але продовжував досить скромне життя. Перейнявши вчення древніх отців-подвижників, він дав напрямок духовного життя Сербії. Просвітитель Сербії святитель Сава був великим поборником православ'я. В кінці тринадцятого століття святитель Христовий мирно відійшов до Господа, а по смерті прославився численними чудесами. Преподобний Мартиніан Білоєзерський народився в тисяча триста сімдесятому році поблизу Кирилового монастиря. У святому хрещенні був названий Михайлом. У тринадцять років він залишив своїх батьків і таємно прийшов до преподобного Кирила Білоєзерського, про якого знав як про великого подвижника. Юний Мартиніан став ревно наслідувати прикладу свого наставника. У монастирі він навчився грамоті і з благословення преподобного займався переписуванням книг. Згодом Мартиніан був посвячений у священний сан. Після смерті преподобного Кирила блаженний Мартиніан відправився на безлюдний острів, розташований на озері Воже. Поступово навколо нього зібралося кілька ченців.
Преподобний Мартиніан побудував для них храм Преображення Господнього та ввів чернечий статут. Поступаючись наполегливим проханням братії Ферапонтова монастиря, він погодився стати ігуменом цієї обителі і привів її у квітучий стан. Преподобний Мартиніан завжди був поборником правди і справедливості. Пізніше, за наполяганням великого князя, преподобний прийняв на себе управління обителю преподобного Сергія Радонезького. У тисяча чотириста п'ятдесят п'ятому році преподобний Мартиніан знову повернувся до Ферапонтова монастиря. Останні роки життя він тяжко хворів, не міг ходити, і братія носили його в храм. У віці вісімдесяти п'яти років преподобний мирно відійшов до Господа, а святі його мощі були знайдені у тисяча п'ятсот чотирнадцятому році.